Пригоди у світі алгоритмів. Таємниця розгалуження. Знайомтесь, це Зоряна. Вона дуже любить дізнаватись, як працює світ навколо. Сьогодні Зоряна разом із своїм маленьким роботом Пікселем вивчає істинні та хибні висловлювання. Якщо сьогодні субота, то завтра буде неділя, каже Зоряна. Це висловлювання істинне. Але якщо сьогодні вівторок, то слова про неділю стануть хибними. Все залежить від обставин. Піксель пояснює, що в інформатиці такі зв'язки називають логічним слідуванням. Його можна легко впізнати за допомогою чарівних слів «якщо», «то». Наприклад, якщо кіт сьогодні чхнув, то завтра буде дощ. Звісно, це лише жарт, але структура речення допомагає нам зрозуміти логіку. Одна подія веде за собою іншу. Давайте подивимось на дорогу, де триває ремонт. Зоряна та Піксель бачать дорожні знаки. Тут теж діє логіка. Якщо стоїть знак перешкоди, то водію потрібно об'їхати цю ділянку, міркує Зоряна. Це логічне слідування допомагає підтримувати порядок і безпеку. У житті ми постійно використовуємо такі правила. Коли Зоряна збирається на прогулянку, вона дивиться у вікно. Якщо на вулиці дощ, то вона обов'язково бере парасольку. Це і є найпростіший алгоритм, де наші дії залежать від певної умови. Піксель розповідає, що алгоритм, у якому команди виконуються залежно від умови, називається алгоритмом із розгалуженням. Уяви собі дерево. Стовбур – це початок, а гілки – це різні шляхи, якими ми можемо піти залежно від того, чи справджується наша умова. Іноді розгалуження буває неповним. Це означає, що ми виконуємо дію лише тоді, коли умова істинна. А якщо ні, тоді ми просто нічого не робимо і йдемо далі. Зоряна малює блок-схему. Якщо хочеш пити, то налий води. Якщо ж пити не хочеться, то і воду наливати не треба. У середовищі Scratch для цього є спеціальна команда «Якщо то». Вона живе у групі керування. Зоряна бере цей блок і вставляє його у свою програму. Це як цеглинка Лего, яка допомагає спрайту думати та приймати рішення самостійно. Щоб наш алгоритм став ще цікавішим, Піксель пропонує додати діалог. Для цього існують команди з групи «Датчики». Команда «Запитати і чекати» дозволяє виконавцю отримати відповідь від користувача. Тепер наш котик у Scratch може запитати: на вулиці йде дощ? Зоряна дізнається про ще одну важливу групу – оператори. Там вона знаходить зелений блок зі знаком дорівнює. Він допомагає порівняти відповідь користувача з правильним словом. Тепер програма точно знатиме, чи справді відповідь була «так».
Програма готова. Тепер, якщо користувач введе слово «так» на запитання про дощ, виконавець порадить «візьми парасольку». Зоряна та Піксель радіють, адже вони навчилися створювати справжні алгоритми з розгалуженням. Тепер будь-яка задача під силу цим юним програмістам.